Доброго дня на моєму каналі! Багато хто з нас не уявляє свого саду без хвойних рослин. І дійсно, вони прикрашають сад цілий рік, загороджують ділянку від сусідів, створюють цікаві композиції. Вважається, що хвойні рослини досить невибагливі, але для того, щоб милуватися хвойними, треба насамперед їх правильно посадити. Мене часто запитують: ось я посадив тую, а вона засохла. Чому? Що я неправильно зробив? Давайте сьогодні розберемось в цьому питанні. Я зібрала основні помилки, уникнувши яких ви легко пораєтесь з посадкою, і ваші хвойні відмінно приживуться. Мої постійні слухачі, до речі, дуже дякую вам за вподобайки та коментарі. Знають, що майже в кожному відео я кажу: спочатку ми обираємо місце, а тільки потім купуємо рослини. Кожний вид хвойних має свої індивідуальні потреби до вологості, освітлення, типу ґрунту та іншого. Тому спочатку дізнайтесь більше про бажану рослину і знайдіть для неї найкраще місце у вашому саду. Можна піти двома шляхами: або створити і постійно підтримувати необхідні умови для рослини, або навпаки, підібрати хвойні під умови вашого саду. Мені подобається другий варіант, як більш лінивий, а ви обирайте. Наприклад, якщо у вас вологі суглінки та напівтінь, висаджуйте ялини та ялиці. А якщо супіски, відкрите сонячне місце та нестача вологи, віддайте перевагу соснам та ялівцям. Часто постає питання, що можна посадити в затемненому місці. Чудове рішення – тис ягідний. Також добре ростуть в напівтіні кипарисовики та ялівці звичайні і козацькі, хоча й полюбляють сонячні місця. Звісно, цей лінивий варіант не відміняє підготовки для кожного виду рослин спеціальної ґрунтової суміші. Але майже в кожному саду є винятки, коли заради улюбленця ми готові створювати додаткові необхідні умови. Наприклад, шанувальники канадської ялини коніки чи кипарисовика булевард не забудуть захистити їх від весняного опіку, а висаджуючи живопліт на сонячному сухому місці, забезпечать рослинам регулярний полив. Якщо у вас на ділянці високі ґрунтові води, подумайте, чи варто вам взагалі висаджувати хвойні. Можливо, непоганим рішенням стане посадка карликових рослин з поверхневою кореневою системою на штучно створеному підвищенні ґрунту. Важливим фактором є зимостійкість рослин. Так, якщо в вашому кліматі є критичним вирощування, наприклад, кипариса аризонського, то як би він вам не подобався, краще замінити його на більш стійку хвойну рослину. Сильні вітри теж не всі рослини витримують, особливо це стосується тих, що були нещодавно висаджені. Якщо вам потрібна моя допомога чи консультація, буду рада, звертайтесь, будь ласка. В описі під відео ви знайдете мої координати. Купуючи хвойні, ніколи не беріть ті, що продаються із голим корінням. Шанси на вкорінення такої рослини прямують до нуля. Це пов'язано з тим, що на корінні хвойних знаходиться мікориза, яка допомагає рослині засвоювати більшу частину поживних речовин.
На відкритому просторі гриби досить швидко гинуть, тому раджу обов'язково обирати такі хвойні рослини, які висаджені в контейнери, частіше це маленькі, або які продаються загорнутим в мішковину комом, іноді ще й в металевій сітці зверху. Частіше це великі або дорослі рослини. Зверніть увагу на те, щоб кореневий ком був вологим. Пересохлі саджанці можуть не вижити. І, звісно, дивимось на зовнішній вигляд, чи красиво рослина сформована, чи гарні прирости, а головне, чи здорова вона. Якщо бачите на рослині якісь плями, пошкодження, патьоки смоли або хвоя млява чи обсипається, краще таку не купувати. В процесі посадки хвойної рослини дуже важливо зберегти ком цілим. Ми вже знаємо про мікоризу, тому розуміємо, чому це необхідно. Багато дискусій точиться стосовно того, чи треба знімати сітки та мішковину, та чи треба розплутувати коріння. З мого досвіду скажу, що обов'язково знімаємо усі синтетичні матеріали, але робимо це дуже акуратно і прямо в посадковій ямі. Натуральні матеріали добре розкладаються, тому я їх залишаю. Бажано тільки розв'язати вузли на мішковині біля стовбуру та розрізати сітку. Коли ми витягаємо саджанці з горщику, бачимо щільно оплетений корінням ком. Я стараюся якнайшвидше висадити рослину, не розплутуючи коріння. Таким чином, ми знов-таки зберігаємо мікоризу та не травмуємо коріння. Частою помилкою при висадці хвойних є заглиблення кореневої шийки. В цьому разі рослина дуже погано розвивається і навіть може загинути. Тим, хто не знає, де знаходиться коренева шийка, раджу висаджувати так, щоб рівень землі в контейнері співпадав з рівнем землі вже висадженої рослини. Контролювати це досить просто, поклавши на посадкову яму дошку або паличку. Врахуйте тільки, що з часом ґрунт осяде, тому розміщуйте рослини трохи вище необхідного рівня. Після посадки хвойної рослини, поки вона не укорениться на новому місці, дуже важливим є правильний полив. Коли мене питають, я поливав тую кожного дня після посадки, чому вона загинула? Що тут сказати? Можливим є як перелив, так і недолив. Звісно, не треба поливати кожного дня. Краще 1-2 рази на тиждень, в залежності від погоди, але рясно, так, щоб вода добре змочила увесь ком, а не тільки 2 см поверхневого слою ґрунту. З досвідом кожний садівник добре відчуває, що потрібно його рослинам. Щоб спростити полив, зробіть бурт по межі пристовбурного кола, тоді вода не буде розтікатися. А також замульчуйте коло, наприклад, корою, тоді волога буде триматися довше. Впевнена, хвойні рослини добре приживуться і порадують вас, якщо ви візьмете до уваги ці помилки і не будете повторювати їх на своїх ділянках. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.